Так, всім привіт. Починаємо ми нову котельню. Там ми знімали відео, коли бочку переварювали, вставляли змійовика, ще не занеслись, не має війти. Казали, котельня якби не мала, але місця небагато. Там такий поворот, там насос стоїть на воду, все таке. Якось будемо довбати отвори на самотьок, має бути сороковкою поліпропиленовою. І ще тут бачимо теплотраса. Казав, хлопці, закрити, щоб пил не попадав і сміття. Подача обраточка на ще один об'єкт. Побачимо. Побачимо такий котелчик. Не знаю, скільки там кіловат його. Десь тоді ми дивилися. Там є етикеточка. Отакий котел. Ну, це копі... копія дефра один в один. Один в один те саме. Копія дефра, тільки що, напевно, колосник іде без води, да? Колосничок без води ще гірший. Погіршена версія дефра, тільки що, може, трошки довше дрова лягають. От є перевага. Все, будемо починати щось розбиратися. Розбиратися, що, що до чого. Так, занесли ми бочечку сюди. Попробуємо трошки далі зняти, щоб нашу котельню можна було зрозуміти. Ще не дівали нічого, нічого. Ну, тут бачимо, там прохід має бути, там не сильно. І тут до котла. Котельня якби, котельня якби не мала, котельня якби не мала, а місця немає. От той кут псує, ну там такий план будинка. Треба буде ще трошки ближче до котла підсунути, щоб було місце там проходу, щоб можна було то, то насоса звідти винести. І трошки ми залишимо від стіни зазору тут, для того, щоб е, йшли труби для самотьоку. Самотьок трошки нас тут займе часу. Сороковка труба буде поліпропиленова. Де тут пише сороковочка. Видно, так? Для самотьоку. О, насосики дуже гарні. Все замовляли ми в Луцьку, ну як завжди. Кому, кому цікаво по таких комплектуючих, де ми беремо. Особливо тут оцинковочка мені їхня подобається, дуже подобається. Можемо дати контакти магазина, де ми беремо. Це два крани, дюйм з четвертю буде для самотьоку.
Два ходових клапани, один, один клапан на опалення і один на котел. І півтора дюймові два крани. Все етапи. Я вважаю, що це якби така золота серединочка між ціною і якістю. Це ще не дуже дорого. І це вже нормально. Ну, плюс повнопрохідність цих кранів, як то кажуть, радує, про проток тут хороший. Поки що, слава Богу, не підвели вони нас. Я їх рекомендую. Ікма італійські. Мене підводили. Джакоміні жодного разу не підвели. Дорогшого ми не брали. Там є ще блатніші, блатніші італійці. Ми з ними не працюємо, бо дуже дорого. А фрізоці це дуже прекрасненькі, за, за квастопом. Все як має бути. Прекрасненько. Клапана фрізо теж якісні. Все якісне. Все якісне. Ну, оці вже латунні фітінги, це дорогенькі. Звичайно. О, а цей фільтр ітаповський, бачимо, один дюйм, але він дуже-дуже великий діаметр, такі протоки, бачимо, які прекрасні ці фільтра взагалі. Ну, вони дорогенькі. Дорогенькі. Тут одної латуні є, що підняти. Будемо працювати. Будемо працювати щось. Так, якийсь початок є. Чохла потім дороблять знизу, бачимо, наша бочка підросла, чохол закороткий. Більш-менш вже ми розпланували. Більш-менш розпланували, що де має бути. Ну так, прикинули. Прикинули ми. Єдине, що той самотьок нам трошки ускладнює життя. Ну, самотьок буде напряму від котла. Від бочки тут нема змісту робити самотьоку ніякого. Буде від котла, щоб можна було протриматися. Трошки ускладнює, але більш-менш щось вималювалося. Ну, спасає нас те, що тут дуже велика висота. І, до речі, там вгорі бачимо, як ми додавали висоту теплоакумулятора, розраховували, як ми розрахували. Майже, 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 бачите, як все прекрасненько війшло. І все забіль буде на опалення і розповітрення. І все буде прекрасно. Там трошки перші пори, трошки повітрям буде, все одно проблему може зловити. Але ми поставимо тут на виході із котла вгорі трійничок, і сюди розповітряння, ще одне розповітряння. Ну і на котлові група безпеки буде. Тут же був вихід, ми взяли, ми зазвичай безпек, групу безпеки не беремо. Обходимося трошки дешевше, група безпеки бачимо Герц. Якісна, брендова, дорогенька. Дорогесенька. Я не бачу ціни, але так ясно, що це бренд, вона не може бути дешева.
Бачимо, як народжується наша котельня таким фрагментиком, вже тут запаковано у нас. Раз фрагментичок є, там десь фрагменти, тут вже Влад фрагменти. Ну, це ще не спаковано, це тільки планується, так буде. В чому тут особливість цієї котельні? Ми так робили вже, але напевно на наших відео ми не попало воно. Не всі котельні є наших відео. Ну, зараз останнім часом вже ми всі знімаємо. Один буде трьохходовий клапан, це подача від теплоакумулятора. Один трьохходовий клапан і на два насоси. Це буде один будиночок, на теплотрасу на другий будиночок. Я рекомендував зробити окремо, ну це виходить дешевше. Дешевше, але проблема в тому, що тут будуть на батареї, а тут теплотраса на теплу підлогу. Тут треба було нижчу температуру. Господар казав, мене так влаштовує, робіть мені так. Ми е, не маємо звичаю ніколи спорити, щось наполягати. Отак воно буде, от як Влад це, ну, спланував, так воно буде переходити, ця труба, дві звороточки з цього будинку сюди, звороточки через клапан зворотній, звороточка з другого будинку, кран, е, фільтр і в трьохходовий клапан все прекрасненько стає. Тільки тут зварити трубочку таку, термометр і, е, ну, щоб прилягав цей термобалон із термоголовочки. А це вже на котловий контур, їх був насос раніше, БУ Грундфос. Буде на котловому контурі працювати якось так. Це фрагментик, у нас фрагментик перш планується, бачимо, тут воно все без льону. Все без льону, все, все насухо. Трошки забагато колін пішло тут, не, ми не розраховували ми. Насухо, якщо все, так кажуть, <laughs> підходить, тоді вже пакується на льон. Бачимо, тут льону немає. Ну, і не обійшлося ми без Адамовича. Адамович приїхав із буром. Пару отворів зробити. Ну як же ж, у нас нема такого інструменту. Його різні там бури є. І буде сверліти. Ось такий файний бур. Так, зайшли ми до Адамовича додому, відірвалися від роботи.
десять років котлові.
Дивимося. Фальони, фальони котли стоять на, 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 на реставрацію, на відновлення. десять років Дефро прожив. Я не знаю, не знаю, яких він умов використовувався. Але потік. Ну, схоже, що йому горіти не було куди. По йому схоже, що він без бочки був.
Так, так, без бочки. Без бочки.
Без, бо, без бочки.
І на тліючому режимі п'ятдесят п'ять, сорок п'ять.
Так, слідчий режим каже, шістка метал, вам шістка метал.
Да. І зараз побачите.
Це, це теж. Це теж. Ой, заржавіло, щось там не можна відкрити. Тоже Дефро, теж помер. Помер. Так що хто мріє, що там сталь супер-пупер, е, фірма супер-пупер, і вже воно все буде. А там нічого такого нема. Ну, такі котли. Люди використовували. Економлять на теплоакумуляторі, а потім, потім тільки котли міняють. Тільки котли міняють.
Ще намалювали чотириходовий клапан е, на одному цьому, на одному насосі. Це взагалі, от <laughs> поляки намалювали, це погана, дуже погана схема. І за те, що тут сюди не схоче йти все одно тепло. Так, давиш силою. Воно трошки спасає, але це погано. Якби тут ще один насос стояв, це інша тема була. От вам, будь ласка. От вам, будь ласка. Так що бережіть свої котли, ставте триходовий клапан, ставте теплоакумулятор, буде вам щастя. Дивимося далі.
Продовження.
Дефро в розрізі.
Шестерка. То не, не стопка, то вже топка починається.
Бачимо, що стало. А скільки років це прожив?
Тоже десять років.
За десять років бачимо в розрізі. Та я не знаю, для чого хлопці встановлюють. Я думаю, що нового зробити <laughs> було, було б вже не тяжче. Відновлюють хлопці. І за те, що тут теж тоненький, да, вже?
І, ну, четверка.
А, то новий все. А, це, а, це, а, то ж це новий повністю поміняли, так?
Да, да, ну то нова.
Да?
Да, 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 да.
Повністю новий. Ото
Ну тут, тут, тут осталося старе.
котел дефро в розрізі.
Да. Але
Там, де, то, там, де топка згорів, так?
де топка? І тут і просто поражайся, що і, із шестерки стає такий метал.
Да? Да, видно, що, що кажуть, поставили тонкий метал. Бачите, тут така товщина.
Да?
Така товщина. Тоже без бочки котел був, да?
Шестерка точно. Без.
Але якби корозії такої не видно по йому особу, да?
Та ти що, гладенький був блискучий такий, що... А, ну здали, я просто здав шестерку.
І нема металу. А можна заглянути в дефро котел всередині.
Да.
Як він виглядає? Да, метал товстий тут.
Ну да, шестерка.
Ні, а то не шість, схоже на п'ять, а нема чим поміряти.
Є чому.
Навірно, навірно, тут нема шість, правда?
Ні, шестерка, хлопці.
Що? А зараз ми поміряємо.
Це тут теж.
Ось, ось ось шість, правда? Це п'ять.
Ні, ну тут, тут просто зварено, це теж шістдесят.
Може, може так переріз, да? Зараз, зараз переміряємо. Компенсатори є всередині. Є компенсатори. Оце все бачимо доварене тут іде. Доварене. А ну. Лінієчкою. Ну що, Влад, ти дивися. Ну, шість.
Шість. Да? Шість.
Шість буде, да. Да, да, шість.
Да. Шість, а наружна, бачиш, наружний який? Три, чотири.
Чотири.
Да, наружний чотири. Там все файно зроблено, але не виконує метал. Роз...
Разом Адамич дивимося апарат. Який піс- піскоструй є. Ще ми такого не бачили. Всередина закривається, скло дев'ять, скло оглядове.
Да, витяжка.
Витяжка, щоб пил на вулиці виходив. І все, очищає.
Мілкі деталі. От, от такі деталі дивіться. Щоб не вставляється туди і піскострується.
Хороша річ.
Така котельничка, начебто нічого такого складного немає. Цілий день працюємо, ну ще сонечко так світить, але вже вже туди схиляється. І прийшов господар, каже, було більше всього зробленого, а ми зняли трубу обварюємо і ще не зробили тільки подачі за цілий день. Ставимо клапан, зараз будемо виймати з нього пружинку, ставимо вертикально і пружинку виймаємо. Оце жорсткі клапана не для опалення. Хоча їх для опалення в деяких місцях краще ставляти, їх, вони повністю блокують самотьок. А якщо поставити із слабою пружиною, ну що куди підходить? Сюди він буде чаракотіти, ми пружинку зараз виймемо, сюди клапана, оце вже буде подача. Це бачимо від котла нашого тут на самотьок різьба, дюйм з четвертю, на вибуховий клапан, на термометр і на мале коло, ну, складеться буде видно. А Влад там потрошки підпаює нашу теплотрасу. Влад багато зробив, бачимо, туди йде з тої сторони, все, все сюди в нашу теплотрасу. Вже е, подача братушка є, тільки ще воду теплу холодну паяти. Там кріплення поробив поза котлом, акуратненько все робить. Все гарно. Ага, і тут вже він зробив. Бачите, поки ми знімали кіно, поки ми говорили, то Влад вже поробив. Бачимо, на одному трьохходовому клапані, клапані два насоси. І досить, і досить так акуратно продумано, бачите, мені сподобалося. Це все Владова, як то кажуть, фантазія, він тільки вже, ну, нас розложив, ми нам показували. А вже зараз зроблено, все запаковано, закріплено. Вже багато зроблено. Ну, згороточки ще не починали. Зараз ми подачу, якась годинка часу, подача буде на місці і почнемо звороточку варити. Так, котельня не дуже мала, але місця для такого бака знайшли. Бак трошки завеликий.
Він переставив його.
Ми ж думали, що там більш теплоакумулятор взяли трошки з запасом. А коли перемінили теплоакумулятор, ну, бак більше не ніколи не заводить, просто по фінансах немає де розмістити. Приварили ми три болти до пластини металевої і наробили отворів саморізами. Зараз ми його отакими до стелі туди. Раз. Стеля там дерев'яна, це О С П плита, це вона тільки зверху там дерев'яні доски. В будь-якому випадку, якщо десь що, якийсь промахнеться, ну, попаде між доски, то інший саморіз буде тримати. Прикручуємо цю пластину туди, одіваємо на нього наш розширювальний бак, на гаючки. Буде якби міцно і надійно. Естетика там зробиться. І, до речі, забув сказати, часто мені там пишуть деякі коментатори розумні, що ми людей розводимо, зайві деталі ставимо. Дивіться, це Рамка котлова була, а той насос вже був. А там котел стоїть, отам біля, біля того, воно потім, може буде час покажемо. Тобто вже люди жили з твердопаливним котлом, без бочки, без триходових. І самочок був, і все працювало, і насос був, і оцей насос стояв там, бачите, цей червоний, бо ми купили цих два нових, замовили. Оцей був. І вже люди натішилися без бочки, натішилися дешево, без триходових, без розводу грошей. Це викачка грошей, триходовий клапан. Він більше як дві тисячі коштує і служить на все життя. Ну, люди не, не, не розуміння справи пишуть. Тут вже все було. Трьох, і кажу, і твердопаливний котел попробували, натішилися. Котла викинули, купили нормального котла по об'єму, скажімо так, щоб топка була все і робиться нормальна обв'язка. Ну і підсумок першого дня. Трошки нас вже знову нічка захопила. Я то кажу традиційно, хоча хотілося б відпочивати, якось так нас підтискає, підтискає, телефонують, телефонують. Відмовляюся, де можу, де не можу, не відмовляюся. Е, ну, це буде якби остання частинка. Ми завершимо це відео, щоб нам було не так тяжко дивитися. Новий день, це буде нове відео. Бачок закріпили прекрасно все, тільки трошки він получився нерівно, там десь трошки та стеля там притяглося. Трошки щось його він не зовсім рівно, але місце бачимо в котельні. О, він місця не займає. Прекрасненько, за рахунок того, що котельня дуже висока. Будинкову підлогу бачимо десь такий рівень входити. А тут раз, отаке набагато нижче, і за рахунок тої висоти, і місце для розширювання бака, і самоплив буде файний. Не знаю, працював, я б не сказав, що в мене так якісь були проблеми. Нічого такого особливо ми не ламали голову, особливо не тіснилися. Ну так, було трошки тіснувато за котлом. Так, трошки там не зовсім зручно, я туди влізти не можу. Але все одно щось дуже мало я зробив, а Влад дуже багато зробив, я не знаю чому. Ну все, що металом, то моя робота. Подача, бачимо, йде. Може потім більше розкажемо. Відвід дюйм з четвертю — це для самотьоку. Самотьок буде йти раз напряму з котла, відкривається кран і бачимо сорокова труба. Пішла за теплоакумулятор, і Влад вже її впаяв туди, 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 і вона в будиночку вже біля газу котла впає, ну, припаяна до системи. Все. Подача повністю готова. Оця, і туди йде подача від насоса, бачимо, раз впаяна. Все, тут взагалі питань немає. Єдине, що десь має бути ще трійничок.
Має бути трійничок, просив нас господар на теплу підлогу. А Влад ще його, мабуть, забув паяти. Там треба буде, напевно, різати. Ну, от розберемося завтра. Там ще на теплу підлогу, бачимо, одна, одна віточка сторчить. Отакий куточок між теплоакумулятором і цим. Насос, і там віточка теплої підлоги, вода, ну і так далі, тому подібне. Далі, що тут ще Влад зробив? Влад зробив сюди, бачимо, подача і обраточка. Подача, обраточка сюди, сюди, сюди. Там гарненько, все гарненько, гарненько, за котлом. Бачимо, все йде. Закріплявся кругом, акуратненько, акуратненько і в теплотрасу. В теплотрасу крани понаходили, ми не було у нас кранів. Теплу холодну воду, все тут вже, вже запаяв все. Все гарненько, акуратненько. А, Влад миється, насос включився. Ну, а це розкажемо потім. Звороточку теж я зробити ще встиг перед сном. Але тут треба буде варюватися термометр, варити трубу від цього трьохходового клапана на байпас на мале коло, варювати такий самий кран для самотьоку і варювати ще звороточку, та що йде звідси від, від трьохходового клапана. Бачимо, туди пішло. Пішло, пішло. Воно сюди йшло і там закінчилося, бачимо. Звороточка з трьохходового клапана скидатиметься теж сюди. Ще на цю сторону, якось так. Ну що, завершаємо ми цей день. Нам всім на добраніч. О, вам всім до зустрічі. Шукайте, там наступна частина має бути. Не знаю, коли як хто змонтує, вже Антон втомився монтувати, коли воно вийде, точно не можу сказати. Ну і має бути відразу після цієї котельні ще одна котельня в цьому самому населеному пункті. Все будемо знімати, якщо дасть Бог життя, все у нас вийшло благополучно. Ну, ще є роботи багато. В принципі, на один день немало зроблено. Металом там залишилося буквально дві труби металом і декілька врізок, і можна буде заливати воду. Все, всім до зустрічі.